Коломийський пологовий будинок – місце особливе. Саме тут народжуються мешканці не лише міста і району, але й сусідніх регіонів. До цього часу установі не було приймального відділення. Тепер його створюють і роблять все можливе для забезпечення комфортних умов породіллям, каже головний лікар Богдан Ленчовський. А ще біля будівлі оновлюють ландшафт. Все це за кошти громадського бюджету Коломиї.
В цьому році, завдячуючи районній адміністрації, районній раді, міській владі, депутатам, розпочався на кінець ремонт капітальний пологового будинку. Ну, ми напланували дуже багато зробити, і робота вже почалася. Почали ми з приймального відділення, тому що приймальне відділення – це і лице пологового будинку. Ну, побачите, стараємося щось зробити. Думаю, що до кінця року пологовий будинок буде красивий і все зробимо для того, щоб усі наші породілі, котрі поступають, вагітні жінки, щоб вони тішилися, щоб вони в такому гарному, чудовому будинку.
Виконує будівельні роботи фірма «Західна енергетична будівельна компанія». Її директор Михайло Драч каже, що це не перша медустанова в Коломиї, де йому доводилося працювати. Однак робити ремонт для новонароджених особливо приємно.
Фінансування нам забезпечує районна адміністрація. На даному етапі закінчуються роботи по першому траншу, це близько двохсот тисяч гривень. В кінці цього тижня ми вже закінчимо ці роботи, це дві, два приміщення перших. Далі будуть відбуватися знову ж таки подальше фінансування, і ми будемо продовжувати роботи по приймальному відділенню.
Зустріли на порозі пологового ми і новонародженого коломиянина. Батьки Надія і Андрій кажуть, що умови у закладі доволі гарні, та все ж хотіли б ще більшого покращення.
Маємо хлопчика, мале синочка. Добре було. Ну, умови добрі, доглядали, весь час дивились лікарі.
Ну, добре. Хотілося б, звичайно, краще, але, але може щось зміниться в нашій державі.
Роман Дячук, голова Коломийської районної ради, каже, що разом із депутатським корпусом і надалі допомагатиме медичним закладам. Він впевнений, що кошти для цього обов'язково знайдуться.
Перш за все, напевно, того, що ми всі родом з Пологового. <laughs> Це актуально. Ну, знаєте, десь не зовсім скромно, але районна влада, це районна рада, державна адміністрація і міська влада міста Коломиї десь, напевне, залишить за собою пам'ятник. Пам'ятник комфорту для тих, хто потребує допомоги медичної.
Привіз очільник району і ліки до психоневрологічного диспансеру, який отримав із Італії. Його колега Любомир Глушков зазначив, що ремонтів у цій медустанові не було вже майже п'ятдесят років. Він також заспокоїв медиків, адже жодної копійки з їхньої зарплати на ремонт не йде.
Останні вже практично три роки ми дуже велику увагу приділяємо розвитку медицини, оскільки Коломийщина має бути госпітальним округом і, відповідно, вона буде надавати допомогу декільком районам, які навколо Коломиї.
Це для нас є важливо. Для цього треба створити всі необхідні умови, щоб пацієнти могли лікуватися, а лікарі могли працювати. Щодо коштів, то кошти, які йдуть на ремонт, це абсолютно не мають відношення до коштів заробітної плати, оскільки медична субвенція є цільова, і кошти, які приходять з медичної субвенції, можуть виключно бути використовуватись тільки на заробітну плату і енергоносії.
А головний лікар установи Богдан Луговий каже, що найголовніше зараз зробити опалення, бо старі печі вже не у змозі забезпечити будівлю теплом.
Зараз пішов другий етап вікна енергозберігаючі. Ну, це зараз дано. І третій етап мусимо ще цього року встигнути, це опалення зробити. Ну, за опалення то нам зараз поки трудніше, зробили документацію, але фінансування ще шукаємо. Тому я прошу і звертаюся до всіх, зрозумійте нас, що ми мусимо опалити до, зробити опалення до зимового періоду, ремонтувати печі, які стояли тут сто років, напевно, нема вже сенсу, а опалення потрібно. І це є один з важливих моментів. Тоді до всіх підприємців, до всіх, хто має, хто може чимось допомогти.
Планують на Коломийщині відремонтувати і інші медичні установи. Зараз активно працюють у центральній районній лікарні. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.